Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Я сьогодні приїхала в Jysk. Звернула увагу на те, що з'явилися нові рушнички, розмір 80 на 160, які вони приємні на дотик. Вони легенькі, бавовна 100% і коштують зараз 550 гривень. І мені, я дивлюся, і я приїхала за іншим, я вам трішки пізніше покажу, і якщо я знайду. Але звернула увагу на таку новинку, яка мені дуже до вподоби. З новенького теж рушники 80 на 60, вони такі в смужку. З цієї сторони іде як бавовна, а з тієї невеличка махра. Бачите, можете порівняти. І коштує таки 450 гривень. Теж не бачила я такого ще в Jysk. Подивилася, 450 гривень. Ось товари для ванної кімнати, дивіться, 300 гривень коштує набір крабіків. Тут є вони різні за кольорами. Набір це два, і вони різні за формою. Я, до речі, коли в мене було, ну, так, відносно довге волосся, в ванній кімнаті, коли ти приймаєш душ, то дуже було зручно. В мене навіть крабік так в ванні і був спеціально для душу. Потім це можна використовувати як для прикрас і коштує 185 гривень. І далі капці 400 гривень. Такі зараз, ну там вони як резина, але відчуття пінопласт, вони як з теплом ідуть, резина яка тепла. Я би сказала так. Ну і багато всього такого цікавого для ванної кімнати. Я знайшла те, що я шукала, але мені здавалося, воно має бути більше трішки за розміром. Дуже приємний на дотик, я вам, ну, воно запаковано. Зараз ближче покажу, і коштує 325 гривень. Це для прикрас, біжутерії. Ну, мені здавалося, що буде трішки більше за розміром. Або є і більше, я не знайшла, або мені так здавалося. 65 гривень щіточки. Такі, потім 125. О, як вони тут. Такі по 125. Ну і всілякі такі цікавинки для ванної кімнати. Хто куди це може, от банка якась.
Якась банка, дівчата. Ну, не знаю, що це банка. Скло. Ну, але вона так не дуже відкривається, а я не хочу ще одна банка. А, вони там скотч тут зроблений, тому так от. Зрозуміла, чому вони не відкриваються. Банки для ванної кімнати. Для зберігання прикрас теж є такі комодики. У мене, до речі, я косметику, я вам показувала вже, в мене є такий, і мені він дуже до вподоби. По-перше, він не набридає, як ото раніше я пластмас якийсь купувала. Воно виглядає на моєму туалетному столику, хоча, можливо, це в ванній кімнаті має стояти, то я не знаю. То мені дуже зручно. Тут великий відділ я брасматики поставила, сюди губні помади, тут олівці. Ну, тобто, знаєте, для себе зробила, як мені буде зручно. 550 такий великий комод. Там іде, бачите, одна велика секція і дві маленькі на три секції. Так, дякуємо нашим захисникам, що дарують можливість. Так, чи додаткова знижка потрібна нашим військовим? Це зараз іде оголошення, і я вам показую халати і ціни на них. Я думаю, що повага, донати – це те, що допоможе нашим захисникам, це те, що їм потрібно зараз. І наша повага. Які цікаві капці, 450 гривень, такі тепленькі. Ну, зараз на носі літо, то які там тепленькі, але ж все-таки на майбутнє можна буде звертати увагу. Такі капці 400 гривень. Такі, бачите? Оу, оу, не падай, тримайся міцно. М? Які вони приємні. Вау! От. Такі різні-різні капці є, різні-різні. А це, що ми там дивилися, такі. Ще є такі, як м'ята колір. Біж. Ну, біж він більш до всього. Це після душу. Може, хтось у басейн, до речі. Хто як, кому як зручно. Килимки в ванну кімнату теж. 500 гривень, до речі, знижка. Є розмір, я вам зараз покажу. Ага, тут є 50 на 80. Теж приємний на дотик. Ну, різноманітні, кому що до вподоби, той те і вибирає. <laughs> Так цікаво облаштувати шафу і в ванній кімнаті, коли йде штучний декор, є такі рушнички на полицях. Бачите, а ось ці баночки, які там були, вони відкриваються, і це можна там якісь свої там сережки, наприклад, покласти. Я не знаю, що сюди можна класти. Ось так дивиться, як йому зручно буде, тому як рушнички зі знижкою зараз йдуть 50 на 90, 165 гривень. Є сірий, зелений і такий, як, ну, трішки жовтий, трішки біж. І дуже гарно ось такі ємкості, як плетенка, для будь-чого, кому зручно. І теж дивлюся, тут жовті капці, м'ята, як камера передасть. Ну, теж, бачите, як добре. Ну, такі ємкості для будь-чого зберігання. А там ведерко йде з пластмасу. І коштує воно 800 гривень. 600 гривень коштує. Така річ для зберігання, а там вона не одна, там їх дві. Більша та менша. Бачите? Ну так. В кімнаті не завжди там потрібні ємкості, не тільки потрібні ємкості. До речі, в чорному вигляді така з'явилася, то я в зеленому бачила, а зараз в чорному. І гарно виглядає, але ще йоршики. І я не знаю, який з них тут є якісний. Я ціни вам показую. Я купувала собі ось такий. Він дуже зручний, тому що перед цим я купувала йорш в Епіцентрі, і коли з пластмаси ця ручка, воно незручно, тому я саме металеву і шукала. Або якщо буде пластмас, о, тут ще теж металева. Тому є отакі йоршики з цінами. Вони так низько, нічого, ми побачимо все, що нам треба, ми все побачимо. Білі, біж, під камінь 400 гривень. Також полиці для ванної кімнати 325 гривень. Ось така, яка буде кріпитися. От, намальовано. Далі, ну це завелика 800, бачите, тут дві секції теж є. Є менша 600.
Опс, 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 хочеться ж вам показати. А, до речі, вона зручна, йде як трикутничком, бачите? Але це щоб кудись поставити. Тут є ніжки. Якщо цю можна підвісити, то цю треба буде кудись поставити. Тому кожен вибирає, як йому зручно. Про це я і кажу. 550... Ой, Таня ще тут переполоху наробив Jysk. 550. Ось така можна підвішувати полиця. 320. Ой, 350. Так, одинарна, теж можна підвішувати. От. Ну і такі, як наче природні, йдуть. 350. Вони легенькі, але можна теж підвісити буде. Кожен, я ж кажу, вибирає, як йому до вподоби. 90 гривень такий бюджетний варіант теж. Може для чогось якось тут кудись можна або зачепити, або для чого це я не можу вам зараз відповісти, тому що щойно побачила. Ну, так, є сірий, там білий і коричневий. 90 гривень коштує. А повертаючись, за чим я взагалі їхала, то купувати я це не буду, тому що мені здавалося, що це буде більше за розміром. Я не сподівалася, що це буде щось маленьке, воно запечатано. Я не можу відкрити, подивитися, але якщо так воно виглядає. Ну, тут каблучки, сережки, 325 гривень. Я вважаю, що я без цього можу обійтись. Я збиралась виходити з магазину і дивлюся, що тут є така полиця зі знижками і пластмасовий йоршик, але тут пластмаса така, що не дуже гнеться, 40 гривень коштує йорш. І можна дивитися товари зі знижками, наприклад, мисочки по 65 гривень, така як рожева, жовта, ну і будь-які штучні квіти, там подивитися, що вам цікаво, тому що тут так багато-багато всього. Є така полиця теж, цікава знижка, 150 гривень коштує. Вона металева, бачите, з гачечком тут. Кому для кухні, кому, не знаю, кому куди зручно. Тому що казати куди, це людям не давати вибір. Такі чашки 105 гривень, дві.
І таке сяке гарненьке. А я люблю штучні квіти. Хоча не дуже їх додому хочу носити. Так, мої дорогенькі, сьогодні ми з вами подивилися, що є цікавого в Jysk для ванної кімнати, і обов'язково зустрінемось з вами в наступному відео. Бережіть себе. Дай Боже затишку вашій хаті. І до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.